сімдесят перший рік нашої ери. Південна Італія. Після великої битви біля Кремони Веспасіан здобув велику перемогу. Але тільки не дуже сильна велика перемога. Величезну армію повів племінник Вітеллія Кастель. Його легіони висадилися на побережжі Італії. І, до речі, в нього була зовсім велика величезна перевага. Васіан надіслав армію на чолі із Доміціаном Флавієм, своїм рідним сином. Армія Доміціана складалася із юдейських ветеранів, ветеранів юдейської війни. Це були солдати, загартовані у боях. Вони вже здобули велику перемогу біля міста Кремони. Армія Карстеля складалася із новобранців. Це були легіони, набрані в Іспанії. Вони не були вивчені, але їх було досить багато. Веспасіан добре розгадав місце, де висадиться Карстель, і пославши свого сина Доміціана із двома своїми легіонами, які служили йому вірно у Юдеї. До речі, Доміціан виявився чудовим полководцем. Він зайняв пагорби і він зайняв глибоку оборону. Карстель не мав куди відступати, но в нього була чисельна перевага у кількості солдатів. Битва на побережжі, як ще називають в історії, от-от почнеться. Це була остання велика значима битва закріплення влади Веспасіана у Римі. Навіть не пошикувавшись у правильні ряди, армія Карстеля кидається в атаку з усіх флангів. Карстель хоче обійти армію сина Веспасіана із флангу. На одному з флангів йому все вдається. Одна із когорт Доміціана почала тікати з поля бою. Но Доміціан мав резерви, він відразу увів другу когорту в бій.
Спроба оточити флангів виявилася безуспішною. Це була битва повторення битви біля Кремони, хоча занадто малими масштабами. Адже у битві біля Кремони брало приблизно шість легіонів, а тут участі брали тільки чотири легіони. Приблизно сили були однакові. Не витримавши відповідного удару та стійкості армії Доміціана, війська супротивників почали відступати. Це була велика паніка. Вони ж були тільки новобранцями. Їх не так давно мобілізували. В Карстелі почалася величезна паніка. Деякі когорти наступали, інші тікали. Битва була програна, навіть не почавшись. Но йому все ж таки вдалося відновити порядок і кинутися з новою силою в атаку. Деморалізовані війська Карстеля атакували так званими хвилями і відступали. Уже ніщо не змогло було змінити результат битви. Взагалі-то в битві армія Карстеля зазнала не дуже великі втрати. Приблизно п'ята частина солдатів загинула, а все решта почала просто тікати. Там не було армії ветеранів. Карстель намагався збирати солдат докупи і далі кидатися в бій. Но результат битви був вирішений. Свою третю спробу він вирішив зібрати всіх панікуючих солдатів до битви. Зібравши всі свої сили, Карстель кине свою армію в останній раз в останню атаку. Йому нема куди тікати. Адже він не встигне сісти на свої кораблі.
Карстель був дуже безглуздим полководцем. Він важив так само, як і його родич Вітелій. Приблизна вага сто кілограм, дуже багато любив об'їдатися на різних весіллях та на різних урочистостях. Він не був полководцем. Це була просто боротьба жага за владу і спроба помститися за велику поразку біля Кремони. На противагу Карстеля син Веспасіана Доміціан виявився чудовим полководцем. І після того, як армія Карстеля розсіялася, його легіони вирушили вперед. Тепер вони знищать усе на своєму шляху. Після цієї битви Веспасіан наказав своєму синові помилувати полонених, і вони сформували один повний легіон, яких відправили у Трансальпійську Галію. Самого Карстеля було засуджено. Йому було відрубано голову мечами. Так закінчилася історія з усіма останнім полководцем, який був пов'язаний із Вітелієм. Навіть якщо би Веспасіан зазнав поразки, в нього були сили і він міг зібрати другу армію. Це не була дуже важлива перемога його сина, но це була остання битва за владу Веспасіана. Тепер він став остаточним правителем Риму, імператором. Чекаючи до узбережжя, усі солдати супротивника здалися, вони просто не мали куди тікати. Доміціан навіть не поспішав переслідувати, його армія просто марширувала рівними строями.
Все ж таки битва забрала чимало життів. Ці солдати могли були використані для оборони імперії, но вони загинули в боротьбі між собою за владу двох людей. Після цієї битви в Римі почнеться зоряний час процвітання, і смута боротьби за владу імператорів закінчиться. Приблизно шістдесят років буде мир і спокій. Великою перевагою було Доміціана те, що він зайняв пагорби, і він не дав армії супротивника повністю вийти на побережжя і вирушити у глиб Італії. Це зіграло свою вирішальну роль. Їх розбили на самому побережжі. Вони ледве встигли висадитися. Навіть не сформувавши свої ряди в правильному бойовому порядку, вони були розбиті, вони кинулися в атаку на підготовлені позиції супротивника.